Так, Христос народився, шановні члени бюджетної комісії. Сьогодні у нас засідання позачергове, пов'язано воно про змінами у бюджет, який ми прийняли. І якраз по цьому питанню, Галина Богданівна, вам слово.
Е, Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три Р е, про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, Збільшити дохідну частину спеціального фонду по коду класифікації чотириста десять триста тридцять три на суму п'ятсот двадцять одна тисяча двісті гривень і відповідно збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів зага-, закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом по коду класифікації продукти харчування двадцять два тридцять в сумі п'ятсот двадцять одна тисяча двісті гривень. По даному питанні вся ця субвенція є, е, відповідно до дан-, до розпорядження, е, м, повинна використовуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кошти є спеціального фонду, видатки споживання, вони є перехідними, використов-, ви-, використовуватися буде відповідно порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Тобто використання даних коштів буде проводитися у дві тисячі двадцять п'ятому році по спеціальному фонду бюджету видатки споживання на продукти харчування для учнів початкових класів. Все по даному питанню.
Дякую. Ну, то що, я думаю, є питання, нема питань, то все зрозуміло. Це така процедура, яка необхідна нам, щоб ми зараз проголосували. Я ставлю на голосування, що за те, щоб внести такі зміни до бюджету. Прошу.
Так, хто голосує? Ви, Василь Михайлович? Ви за.
За, за.
Так, Роман?
За.
За. Так, Роман. Я за. Ви?
За. За.
За. Добре. Чотири за. Проти немає.
Отже, рішення приймається. Я вам всім дякую, шановні. До побачення.